А Ісус малий самий життя, щоб ви ми проживали і зі зимним малим. Під вашу стріху, у вашу хатину, на сьомоме нині веселу новину, що облаєнний Христос народився, з Дідо Марії нам поплотився. На цю новину в горі і печалі усі пророки віками чекали, віками чекали, Бога просили, щоб не дав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, ти його шляхом з ним в серці жити. Пророже слово спомнилося нині, що виплиєні, бідні, а скині, я слава бога, земля дрежучі, спочив на сині, цар всемогучий. Що це за пісня така мила, щира, щось знову не сходило? Я сам не знаю. Пліє тихо, спокійно, чую співати, так мелодійно, так тихо, мило, любо, так ніжно, мовби все весною віджиє. Що це пісня щиро лунає, мовби відкрилась в двері до раю. Це наша пісня, пісня про Бога, де доберте у наша дорога. Швидше збирайтесь і не боріться, Спасу дитятку щиро плоніться. У всьому світі сталося диво. Чи це зорею щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться. Ми за Ясним саєм про тобто це раз світу шляхський триває, А всі прибули, ми довезлиму, покрім віддати царю своєму. Знайшли ми друзі радісну чашу, що верх сповнила лині нашу, що ми так довго її чекали, ми прийшли під світові відшукати. Тобто це даймо не дослідила, що ти поки і робила, нічого на землю. Писа і нам не діди, нині явився. О спаса Христа, я вірим серцями, ще дали ще що до царна царами, ослабник ще війської. Прийми у лудній цар і в неї тіцакі дари, котрі, котрі належать одному Богу. Прийми від мені ладом, На мене одну, похожий. До ліца віруті. Від мене, Боже, сладу звучить. Добрий вечір. О, тут люди, що за шабаш туди. За що вас тузібрався, може з мене хто сміявся? Я, ваша біда. Я і знаю, як Я вас му пригинаю, забираю ваші стани. Не лишаю вам лати. Ці вам душі страх, силу має рука. Зараз, зараз біде. Люди, ось вам новинка. Хто купує солони, хто купує вина, бочу, за це дам вам добру хочу. І це треба знати, щоб прийшли сюди нарядувати, а ми всі її прославляти. Не кричи, чого, я не знаю. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де інші шахраї, там товариші мої. Боєш, лава й моторна, тільки що я трохи чорна. Друзі, бісів, я покличу, чортом мене усі тут кличуть. Розійдіться, це люди. Гір ви тут усі прокляті заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер руках вас маю. Відколи вчу я ту новину, що Бог родився, не маю спочину. Зладжуюсь світу того, Месію. Він мою ладу валить не посміє. Я у мене чоловік священний, Фарасеїв, письмів учени. Хай він скаже нас книжками, де той бог не між нами. Я тут, царю, що накажеш? Мудрість тут свою покажеш, бери книги та й читай. Кажуть, зізда об'явилась і дитину народилась. Принесли це товість. Книга що твоя повість? У виплоттямі родилось дитя, яке принесло вічне життя. Як та зірка над царями, так і він цар над царями. Що ти кажеш, Тарасею? Цар царів прийшов юдею, наді мною буде теж воїн, несіть мій меч і по всьому краю йдіть. І наказ мій рознесіть, кожен хлопець до двох літ, нехай згине, так стежить. А інакше вам не жити, хто з вас буде боронити, бо тоді усі вам снеть. Тут, панове, я скосою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я з косою? З них ніхто не має жити, їх усіх крім того. Бога, що скоси малого, хто сьогодні народився і на трон мій опусся. Ох не буде цього царя. Їх востою я не вдарю, бо мале дитя яскині, має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тепер прийшла й оббити. Та, Та мучій да. богатий, можу добрій викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене. Твою душу мушу взяти, пекло жорстою віддати. Так тобі належить, гинек, малі діти, тепер ходити зо мною у смолі коріти. Дахові родали тіть, краще голові вклоніть, хто вас Бог буде вам, благословити, що лишаємо щиру долю і удома, і на полі. Добре сталося, слава Богу. Тож збираємо здоров'я. Але за від хати треба щастя побажати. тім, хто правди. let yeah. yeah. yeah.